Всім добрий день! Сьогодні відео буде про посадку моєї теплички. Тепличка всім вам гарно відома, ви її бачили не один раз в моїх відео. Тут у мене зимували молоденькі курочки, курчатка. І сьогодні я хочу вам показати, що я буду в неї садити. Кожен рік ми її скопуємо ранньою весною, ну в цьому році так не вийшло, тому що в цьому році у нас весна дуже холодна і затяжна, і вийшло її скопати лише в другій половині березня. Але тим паче вона підсихає, в теплиці тепло, і сьогодні я хочу посадити перші овочі і салат. Зараз я вам покажу тепличку і покажу, що я буду садити. Ось в руках в мене зелена цибулька, яка проросла. Я її висаджу в тепличку, вона гарненько піде в ріст. Ось, і тут також у мене ось я відібрала цибульку і відібрала салат та редиску, яку я буду сьогодні сіяти. Редиску я буду сіяти французький сніданок, жара, руколу, шпинат, кропчик, редиску сору і редиску Дієго. І цибульку. Зараз покажу вам, як там тепличка. Ось тепличка скопана пару днів назад. Ну, вона трішки підсохла, а то коли ми копали, вона взагалі була волога. Зараз я грабельками її розгребу, вирівняю, пороблю рядочки і висаджу свої овочі та зелень, які б я хотіла, щоб вони тут виросли. В цьому році дуже холодна весна. Поки що в городі ми взагалі нічого не можемо садити, тому що в городі в нас ще дуже волого, навіть неможливо скопати. І ночі дуже холодні, в нас мінус 4, мінус 5 вночі, тому тут взагалі неможливо нічого робити. Парничок ще я не можу поставити. Там у нас є одна грядочка цибульки і часничка, але цибулька ще тільки-тільки прокльовується, дуже холодно. Тому ми будемо все садити в тепличці. Зараз я буду працювати і вам показувати.
У нас в цьому році багато було снігу, як і по всій Україні, я гадаю. І дуже-дуже-дуже багато вологи в ґрунті. Цю тепличку, напевне, я не буду поливати з місяць. Тут вистачить вологи надовго. Наша ділянка знаходиться дуже низько, дуже близько до води. Тому, коли навіть засуха, то в нас більш-менш рослини почувають себе непогано. Звісно, що бувають такі роки, коли дуже жарко і засуха, то потрібно поливати. Побачимо, який цей рік буде. Але зараз для початку вологи вистачить, щоб дати гарний старт зелені і огороднім культурам. Тому будемо працювати, будемо сіяти. А ви дивіться. Все. Земельку я розрівняла в тепличці і зараз тут з-під самого краю посажу цибульку, щоб було зручно доставати, а туди далі посажу редиску і салатики. У нас ще вночі заморозки до мінус 4. В тепличці, я думаю, що нічого не померзне, тим більше я таки сажу культури, що не мерзнуть. Ось така цибулька, вона постояла в нас трішки в домі, замочена водичкою, ми трішки поїли зелені на підвіконні, а зараз вже, слава Богу, снігу немає, потепліло і є можливість висадити її в тепличку. Таку цибульку я тут сажу тимчасово, отак одна біля одної, просто висаджую в землю. Все-таки краще вона полюбляє рости в землі, чим просто в воді стояти на підвіконні. Отак один рядочок я висадила, землею присипала. Поливати не потрібно, тому що тут стільки вологи, що вистачить ще надовго. Ось, хіба що підуть дуже теплі дні і воно все гарно підсохне. Але я щось сумніваюся, що буде дуже тепло, тому що весна в цьому році холодна. Ось, тому отак от, таким чином будемо мати першу зелень в цьому році. В тому році зелень була набагато раніше. Вже в квітні місяці ми їли повним ходом свою редиску, а в цьому році ще дуже далеко до редиски.
Але тим паче я сьогодні редиску посію. Нехай вона вже проростає, тому що редиска морозу не боїться, навіть якщо буде холодно. І все буде добре. Це цибулька на пір для зеленої. Потім, коли вона переросте, якраз підійде час висаджувати томати. І цибульку я вирву, а на її місце посажу томати для вигонки. Частину томатів я залишу в теплиці, а основну масу винесу на город. Розсада томатів в мене вже зійшла. Покажу її в наступних своїх відео, як буду я її пікірувати і тому подібне. Ось така невеличка грядочка вийшла в нас цибульки. Нехай вона тут росте, відходить, укоріняється гарненько. І будемо потім її їсти. Далі зараз буду робити рядочки для редиски. Кожен сорт я буду відділяти палочками, щоб потім знати, який сорт зійшов. Міжряддя для редиски я роблю десь приблизно 30 см і завжди сію редиску не дуже густо. Земля ще дуже-дуже-дуже волога. Ну, я думаю, що це непогано. Якщо вдруг щось піде не так, редиску завжди можна пересіяти. Знаєте, як воно після зими так не терпиться щось робити в грядочках. Можливо, ще можна було б і почекати трошки, щоб трішки підсохло. Але вже так хочеться тої зелені, що неможливо. А магазинна зелень вже, якщо чесно, набридла за зиму. І взагалі в мене відношення до магазинної зелені не дуже таке хороше. Тому все-таки хочеться, щоб воно росло вдома, все своє.
Тут так багато хробаків повзає. От сюди б зараз курчаток запустити. Ох, вони б поїли. Але хробаки наші друзі, вони допомагають в огородніх справах, тому цього ми робити не будемо. Нехай хробаки живуть. Все, рядочки я зробила і зараз буду висівати спочатку редиску, а потім іншу зелень. Редиска, французький сніданок, сора, Дієго і жара. Це сорти самої-самої ранньої редиски, і зараз я буду їх висівати. Це такі. Спочатку буду сіяти добрі сходи, редиску сору. О, дивіться, як вона оброблена, бачите? Ось таке насіннячко. Далі будемо сіяти редиску Дієго, також F1. В такій глазурі оброблена, бачите? Я сію не густо, щоб редиска не збуяла. Ну і навіщо використовувати зазря насіннячко? Десь на відстані одна від одної на 5 сантиметрів. Помічаю паличками. І наступна редиска французький сніданок. Цю редиску я вже сію багато років. Вона чудова, я її дуже полюбляю, вона гарно сходить, дає гарний врожай, тому сію її обов'язково.
Скоро, я надіюсь, у нас, ну, звичайно, що потепліє, не буде ж вічна зима. Я ще буду висівати так само салати, зелень, редиску у парничок. Це я вам також буду показувати. А це такі сьогодні у нас перші посіви. Якщо зійдуть і все буде добре, то це буде раніше. Редиску я посіяла і тепер залишилися салати. Буду сіяти двох видів руколу. Руколу ми полюбляємо. Шпинат і салат кудряшка. Отакий ось. Всю тепличку я швидко засадила. З лівої сторони у мене редиска різних сортів і цибулька. А з цього боку у мене шпінат, кропчик, рукола і салат кудряшка. Зараз я швиденько його все загребу, накрию плівкою, тому що все-таки ночі ще холодні, щоб швидше зійшла. І будемо чекати перших всходів. Буду вас тримати в курсі, що в мене тут виросло. Можна сказати, що на сьогодні я закінчила. Ось так виглядає моя тепличка. Зараз ще легенько грабельками зверху пройдуся. Потім настелю зверху ще плівочки, щоб було тепліше. Всім дякую за перегляд. Залишайтеся зі мною, підписуйтеся. І всім пока-пока.